Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Розпочинаю сьогоднішні щовечірні ефіри і хочу розпочати передусім з вітання. Вітання якого сьогодні, ви знаєте, напевно, все так дуже символічно. Останній день літа. Сьогодні нас в нашій ютубній сім'ї рівно 200 тисяч. Це точно так символічно. Останній день літа і така кругла цифра. Тому я хочу привітати вас, хочу привітати себе, хочу привітати нас усіх з таким колосальним просто ростом та поповненням. Я вдячний всім і кожному за постійні слова підтримки, за те, що ми об'єднуємося в такій надзвичайно потужній місії. Я вас всіх надзвичайно люблю, надзвичайно ціную, надзвичайно поважаю. І я знаю, що разом ми йдемо до перемоги. І ця сила, яку ми створили в об'єднанні, вона буде ще й далі зростати, зростати і зростати. Тому вітаю нас усіх з таким величезним, колосальним числом, такою кількістю 200 тисяч. Це просто фантастика. Знаєте, коли це все починалося, я розумів, що є якби місія і завдання об'єднувати людей, от, але я, напевно, все-таки не до кінця усвідомлював, наскільки це буде масштабно, ця місія в плані розвитку і підтримки. І ось вже в дійсності за півроку така колосальна цифра. Тому продовжуємо об'єднуватись заради великої цілі і перемоги нашої України, і миру в нашій Україні, і, звичайно, боротьбі проти зла, тому що духовно ростемо, духовно розвиваємось і зло долаємо і в Україні, і в усьому світі. Дякую вам, дякую надзвичайно, благо дарую. І від всіх, хто добра мені бажає, благо приймаю. Сьогоднішні наші ефіри я хочу розпочати з ефіром, подивитись загальну ситуацію, прогноз такий на період з 1 до 5.09. Після цього буде коротенький такий ефір, присвячений такій дуже зараз цікавій темі, і ви теж запитували, як в плані енергії, які підуть зміни, власне, після смерті Горбачова. Вчорашня теж така подія. От, і теж вона припала саме на серпень місяць. Будь ласка, який той серпень такими ключовими подіями був справді важливий і багатий.
От, енергопрактику я наголошую, зараз я її старатимусь проводити щодня о 22:00 на своєму YouTube-каналі, тому, будь ласка, приєднуйтесь обов'язково. І також ми сьогодні робимо ефір прогнозування по регіонах та гарячих точках. Так що сьогодні ввечері будете мене бачити багато. Ось, я ще поки що знаходжусь на роботі, от, але я надіюсь, якість зв'язку хороша, то вже навіть і не питаю перевірка зв'язку, одразу будемо приступати до прогнозувань. Одразу будемо приступати до прогнозувань. Отже, першим ділом дивимося, наголошую, яким буде період в Україні з 1 до 5.09, що готує ворог, що, можливо, ворог задумав. Давайте будемо з вами дивитись. Взяв три колоди, одна більш така класична, магічне таро, колдовське таро і таро. Сьогодні взяв таку колоду, яку ще, до речі, ні разу не брав. Ну, вже раз 200 тисяч, то треба щось оновлюватись, так? Це карта, це таке таро, яке називається Таро трансформацій. От, будемо дивитися. Так, давайте будемо приступати. Так. Що чекає в Україні? Які події? Що важливого нам повідомлять розклади, вищі сили? І, звичайно, що я передусім хочу зауважити, що зараз період, власне, вересня, ми з вами вже продивлялись, коли робили прогноз на вересень, хто ще не бачив, подивіться, це буде таким періодом процесним, тобто ті процеси, які важливі, запустилися протягом серпня, а це, наголошую, ситуація з Кримом, його теж звільнення і деокупація, це ситуація з Херсоном та південною частиною України, як я би назвав це свій прогноз, судний день для ворога, так воно і сталося, Богу дякувати. Продовження звільнення Херсону, області, південних регіонів. Знову ж таки, відбиття ворога на східних напрямках і прихід подальший поступово допомоги для перемоги. Тобто місяць вересень буде місяцем процесним. Зараз ми будемо дивитись, ще раз кажу, більш детально період з 1 до 5 вересня. От мені сьогодні цікаво. Так, я ще досі на роботі, бачите. Мені цікаво, що сьогодні покаже наша нова колода. Нова колода, Таро трансформацій. Така дуже вона цікава, дуже вона незвична. І я її дуже давно насправді не брав до прогнозувань. Ось тому. Так. Отже, приступаємо.
Я наголошую, що завтра 1 вересня. Ми теж з вами робили прогноз, що 1 вересня гади рашистські можуть дати загострення. Тим більше вони програють, знов програють. І за кожну свою поразку вони будуть старатися мстити. Я на цьому наголошую вже не вперше. Правда, вони зараз в такому спантеличенні, що їм робити, як їм робити, захищати Крим, захищати, відбивати південь, ще більше нападати на сході, щоб відвести частину наших військ туди, почати більше обстріли північних областей, щоб туди звернути увагу наших воїнів. Цими от днями якраз зараз буде ситуація вкотре давати певне загострення. І от, будь ласка, перших дві карти, які випадають, це я так навіть беру, як на кожен день. Перше, от друге. І знову аркани мечів. Нікого не залякую, нікого абсолютно, як то кажуть, не страшу, але нас в Україні в активній стадії війна. Поки ворога добряче не виб'ють з півдня, обстріли повітряні по всій Україні, загрози є. Десь більше, десь менші, але вони є. Тому перше, друге число, ви бачите, яка карта випадає. Десятка мечів, трійка мечів. Завтра можна очікувати від ворога і різних провокацій, і різних терористичних, негативних, як вони вміють, всяких актів і загроз. Ми ще сьогодні будемо робити більш деталізовано, звичайно, по кожному регіону і гарячих точках. Подивимось, де більше, де менше ця загроза є. Але третій аркан, він вже висвітлюється. Аркан зірка. Тут у нас аркан туз пентаклів. І п'ятий аркан дев'ятка пентаклів. Тобто три наступні аркани, вони вже більш світлі, вони вже більш сильні. Тобто таке враження, що от якраз десь більше вже проміжок третє, так виходить, третє, четверте, п'яте число, він йде по енергії сильніший, стабільніший. Це і з позиції світової сили для нас. Я думаю, що це, що будуть зараз важливі заяви і того самого МАГАТЕ, яке відправляється в Запорізьку атомну електростанцію. Про це ми вчора, до речі, теж робили розклад. В тому числі я наголошую про те послання, яке прийшло в одній з медитацій про 193-й день, який буде дуже важливий в плані зміни енергій. І в ключовому плані це десь важливий поштовх до подальшої перемоги. І тут у нас чітко йдуть карти. Дев'ятка пентаклів як прибуток чогось нового, відкриття, прихід, допомога, чи фінансова, чи збройна, чи матеріальна. І туз пентаклів, якийсь як шанс, який нам дають вищі сили, вкотре виграти цю війну, перемогти в цій війні над ворогом. Ось про що, власне, мова. Що в нас по цьому розкладу йде?
Що саме цікаво, що в другій позиції аркан повторюється, трійка мечів і знов трійка мечів. Коли аркани повторюються в різних колодах, це вкотре говорить про те, що загрози є, на жаль, особливо це перше, друге число. Я ж навіть тоді наголошував, коли робив прогноз на 1 вересня, бо всі так лякали, це 1 вересня. А я казав, що більшої загрози можна очікувати навіть не так 1 вересня, як навіть там, грубо кажучи, 2, 3, 4 вересня. Тому будьмо уважні, будьмо обережні. Зараз буде з'являтись дуже багато дезінформації. Дуже багато буде з'являтись дезінформації, тому все чітко перевіряємо. Навіть сьогодні на моєму YouTube-каналі теж було один, ну, бот якийсь заліз і написав теж коментарі, що там ця наступальна операція там провалилася і купа втрат і так далі, провалилася по Миколаївсько-Криворіжському напрямку, ще там щось. Я його, звичайно, зразу заблокував, але от вже дають дезінформацію, щоб люди зневірялися, щоб люди переставали вірити в наших воїнів, але ми в них вірили, віримо і вірити будемо. Рівним чином, як і в нашого Творця, як і в силу світла, як і в силу нашої перемоги. Але дезінформація буде зараз дуже багато, тому, будь ласка, перевіряйте. І не все те, що ворог заявляє, це є правда. Це так само, як та ситуація з цими дронами, де теж мені там дехто виписував претензії, ви ж сказали, Іран не допоможе Росії, а я сказав, толку з тої допомоги, це все рівно не буде так, як хоче Росія. Ми зробили вкотре розклади, подивилися, вже є офіційна інформація, що ті дрони ні до чого, ні до чого, <laughs> як кажуть так, не здалі. Розумієте? Ось, ну, про що й мова. І тут аркани знову ж таки повторюються. Аркан зірка, аркан зірка. Ось, бачите. Повторюється відкриття нових можливостей. Це йде період, а от як теж назвав відео своє за вересень, вітер перемін, відкриття нових можливостей від світової підтримки, від світових лідерів, від світової спільноти, підсилення нас, мудрість, таємні спецоперації, вибиття ворога, швидко, різко, продовження звільнення території. Богу дякувати, дай Боже, щоб так і було. Ще які загрози стільки всякого пережили, ще й це переживемо. Але обережними треба бути, ще раз наголошую. От мені найбільше по енергії йдуть важкими. Це перше, друге, частково ж навіть третє число. Так, що тут у нас по арканах трансформації? Дивіться, яка цікава перша карта. Аркан сліпота. Тобто не будьмо сліпими, будьмо уважними, будьмо обережними, будьмо зрячими і прозріваймо, і ясно давайте будемо бачити. Ворог деколи може бути ближче, ніж ми гадаємо. Бачите, як тут намальовано? Така от змія, яка кусає того чоловіка. Ось, а він так як не бачить цього. Тому треба бути зрячими і чітко розуміти ситуацію, що відбувається.
Бо ворог, я кажу ще раз, деколи може бути ближче, ніж ми гадаємо. Далі у нас карта. Аркан, який називається в Таро трансформації вибір. Тобто, знову ж таки, тут, бачите, навіть так намальовано крило ангела. І теж такі от, ну, дуже цікаві такі карти. Я би навіть цю карту назвав вибором наш вибір між темним і світлим. Пам'ятаєте про 193-й день, що я теж сказав, що це буде дуже важливий вибір кожного з нас на рівні енергії, на рівні трансформації, куди ми більше йдемо, до світлого, до темного. Ми робимо зараз свій ключовий важливий вибір, і він має бути однозначно в сторону світла, і тоді світло переможе. І ще раз кажу, зло подолаємо не лише в Україні, але й у всьому світі. Ось про що говорить дана карта. Правильний вибір, правильний вибір. Далі у нас аркан трансформацій. Священний вогонь. Дуже потужна карта. Це той вогонь, який, власне, приходить, щоб очистити. Бачите, тут намальована така блискавка, людина як дерево, і це йде енергетичний потік. Це не є погана карта. Священний вогонь, пам'ятаєте, кілька днів тому, коли ми провели чергову енергопрактику, і я відчув навіть зміни в собі, коли був облік Ісуса, і він як отут доторкнувся і сказав: відкрийте своє серце, відкрийте свої душі до світла, до енергії Господа Бога, до енергії, власне, Ісуса і Спасителя, Спасительної енергії. От ця карта. І цими днями нам треба буде відкритись до цієї енергії, прийняти її і пропустити ті всі трансформації через себе. Хай та тьма йде геть, хай світло панує на нашій землі, світло і добро. Дуже потужна карта. Так, ще одна карта. Просто аркан є сили. І от дивіться, чим ближче до вихідних, і це ми рахували 193-й день, це 4 вересня, і з'являється аркан сила. Потік такий, от де вода, аркан потужності, життя, природи, енергії, сили. Ну, взагалі, дуже сильні карти. Дуже сильні карти. Я дуже задоволений, що я сьогодні ще в такий час на роботі і взяв цю колоду в роботу, от, в наші практики. І ще одна карта. Бог вогня. Дивіться, який тут дуже такий теж сильний образ. До речі, цифра в нас тут 13. Знову ж таки, 13. Ми рахували 193-й день, в сумі 13. Вогонь, який очищає, світлий божественний вогонь. Ще раз наголошую, важливі зараз будуть ці дні, дуже важливі. Енергія очищення, енергія сили. Так, через певні ще, можливо, втрати, через певні пройти через певні втрати, через певні страждання, через оцей трансмутаційний біль. Ми йдемо в енергії світла, позитиву, ми трансформуємося і стаємо сильніші, і таким чином долаємо зло. На жаль, не можна трансформуватися, будучи в тепличних умовах, а лише в таких от кризових ситуаціях. Тому відкриваємось до світла, відкриваємось до чистої потужної енергії, боремося і поборемо. Ці дні надзвичайно важливі. Ще раз наголошую, сьогодні о 10 годині наша енергопрактика, о 10 годині за українським часом. Сьогодні у нас ефір прогнозування буде також по регіонах гарячих точках України. І ще сьогодні буде оця от важлива тема, яку я хочу розглянути, це смерть Горбачова. Як в плані енергії це повпливає, власне, для подальшого ходу війни в Україні. Тому сьогодні я з вами ще не прощаюсь, а кажу вам, що ми почуємось вже дуже-дуже скоро. І вкотре я наголошую, наскільки я радий і вдячний всім і кожному за те, що нас вже в нашій ютубній сім'ї 200 тисяч. Колосальна, надпотужна цифра. Тому разом до перемоги. І почуємось вже зовсім, зовсім скоро. Зовсім, зовсім скоро. Приєднуйтесь до нових прямих ефірів, слідкуйте за анонсами.